Це трошки половинку перцюшки цієї маленької. От, зубчик чесничка розрізала і зараз сюди перчик і накрию кришкою. От, зараз я зменшу вогонь, накрию кришкою і хай так тушиться. Так, дивимося, що воно тут. Воно тут, так як під закритою кришкою пускає свою юшечку. Тут трошки такі. Поки воно приготується, то воно, ой, тікає. <laughs> Воно вже трошки обм'якло. Я зменшила вогонь маленький-маленький, воно не жарилося, щоб так як то пропарилося. Ну, буде смачне. А то я готую трошки кави. Отже, перчик готовий. Як тако його береш, і воно цей, ой, я дивлюся цей, в камеру. О, і воно вже пополам складається, це воно два такі ці спагетінки. Тут ще трошечки такої юшечки. Ну, ця юшечка така вкусна, вона тоді, оце воно вистигне і воно ще таке зажелірується. Ну, тут вже його майже немає. Воно зараз ще тако от 4-5 хвилин в мене повипаровується. Ну, щоб не дуже було таке сухе. От. Ну, я ж кажу, пару хвилин. О. І перчик готовий. Тоді я цей чесничок, де тут є, його повикидаю. О. Він вже свій смак віддав. Мені подобається. І тоді кусочок м'яса в тарілку. Я то індюшатину так притушу, у нас теж на сковорідку. І теж так само наріжу, типу, як бефстроганий, ну таким. І половину перчику, половину м'яску. І така буде в мене вечеря. Це ще й на завтра буде. Це я так притушила м'яско, воно в мене не жарене.